Ви знаєте, я дуже люблю вечором виходити на вулицю. Я вже часто це розказую молоді. І дивитися на небо. Я нараз уявляю собі, як це все буде відбуватися. Зрозуміло, в моїй голові відображаються ті картини, які я бачив там колись в дитячій Біблії, на різних слайдах, чув з уст різних проповідників. Я уявляю собі ту хмарину, знаєте, яка з'явиться так, з людську долоню, десь там, на сході. І серед тієї темряви, яка буде на нашій планеті, вона буде ставати все яскравішою і яскравішою. Вона буде збільшувати, наближатися. Я знаю, що першими побачать прихід Ісуса Христа ті, хто слідкують за небом. І, можливо, буде якась там, знаєте, інформація, подія, яка буде казати, що щось неймовірне наближається до нашої планети. Я нараз думаю, я ж буду знати, що це є. Я буду знати, що це Христос приходить на землю. Я малюю собі у своїх думках, як я буду переживати цю зустріч. Що буде відбуватися в моєму, в моїй голові? Що я скажу, як я маю відреагувати? Я, я навіть до кінця не уявляю собі цього всього. Але я часто про це думаю. Ми сьогодні говоримо про те, прийде Христос чи не прийде, чекаємо Його чи не чекаємо, як скоро, пройшли тисячоліття і так далі. Ми переживаємо за це, чи не так? Я скажу вам, друзі, що ми переживаємо за себе, і як служителі ми переживаємо і за вас. Тому що дуже добре розуміємо, що те, чекаєте ви чи не чекаєте, воно корінним чином міняє ваше життя. Я собі думаю, от тепер ми ведемо цю дискусію. Ну, а чим міняється життя моє, або в чому б помінялося моє життя, якщо б я одного разу перестав чекати? Або я скажу так, знаєте, таку річ, ем, ну, в якійсь мірі, неправильно трохи. А якби Христос і не прийшов, а ми все рівно його чекаємо, що це погано? Ну подумайте над тим, що я тільки що сказав. А якби Христос і не прийшов, а ми все рівно його чекаємо, це погано? Те, що ви чекаєте на прихід Ісуса Христа, це ваше життя робить гіршим чи кращим? Ваші стосунки в сім'ї робить гіршим чи кращим? Вас як людину, як батька, як сина, як, як друга, як брата, як сестру, вас це робить гіршим чи кращим?
Ну якщо очікування вас робить кращим, то яка різниця, скільки чекати? Ви що, змучилися бути примірним чоловіком чи жінкою? Ви змучилися бути гарним, гарною дитиною? Ви хочете почути, що ви знаєте, Христос не прийде. І тоді я скажу, гу, ну нарешті можу робити, що хочу. Жити може хочу, то я чекав, чекав, слухайте, обмежував себе, стримував себе в всьому, а тут нарешті сказали, що він не прийде. Ви цього хочете почути? Я читаю Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ з першого вірша, і знаходжу там цікаві слова. Христос каже, нехай серце вам не тривожиться. Ви знаєте, що в чотирнадцятому розділі він говорить про свій другий прихід. І ви, ви подивіться, з чого він починає це післання. Він каже, нехай серце вам не тривожиться. Коли в людини тривожиться серце перед якоюсь подією? За яких обставин? Ну, перше, коли вона не готова до цієї події, да, ми хвилюємося. Я переживаю, що я ще щось не зробив, я ще щось не вивчив, чи ще щось там не доробив, а воно вже от наступає, і я не готовий, я хвилююся. Знаєте, дуже часто в таких моментах нам би хотілося, аби ще трохи відтягнути цей час. Ну мені би ще хоч п'ять хвилин, щоб я тут дочитав, щоб я тут дописав, щоб я ще раз повторив. Ну і через п'ять хвилин я вже буду більше готовий, краще себе буду почувати. І коли, знаєте, ми не готові до, до зустрічі з Ісусом Христом, ми переживаємо, бо ми не знаємо, як ми його зустрінемо, а як я буду не готовий, а як Христос скаже, ти недостойний. І дуже часто тоді хотілося б оце повернення Ісуса Христа відкласти, відкласти трошечки на пізніше. А коли ще є хвилювання? Ну?
Коли особистість велику чекаємо.
Коли ми чекаємо, коли та людина, яку ми чекаємо, для нас дуже дорога.
Важливо.
Для нас дуже дорога. Вам доводилося коли-небудь зустрічати людей, там, наприклад, ну, з літака в аеропорту? А зверніть увагу, ми не завжди переживаємо. Якщо нам просто подзвонили і сказали, слухай, там приїжджають гості, треба, щоб ти поїхав, зустрів, бо це там чи євангелист приїжджає, чи просто якийсь там працівник нашої церкви, будь ласка, поїдь, зустрінь. Ну, прийшов, я стою і чекаю. Ви знаєте, я хвилююся коли? Коли дуже довго немає цього літака, він не прийшов, але я не хвилююся за нього, я хвилююся, слухайте, дві години вже стою, жінка дома, діти, додому вже хочеться, ну скільки можна чекати, що так довго того самольота немає? Коли ж він нарешті вийде з тих дверей в тому, в тому Борисполі? Я хвилююся, але мене, мене турбує зовсім не він, мене турбує моя сім'я, мої плани, мої справи.
Але якщо це має моя дружина повернутися, яку я чекаю вже три місяці, і сама і літак затримується, я хвилююся не тому, що я вже хочу додому, бо там в мене є свої справи, я ще там щось не доробив. Я хвилююся, бо вже так хочу її бачити, я вже так за нею скучив, я вже хочу нарешті обійняти її, доторкнутися до неї, поцілувати її, сказати, як добре, що ти вдома. Нарешті ти вернулася. Христос каже, нехай серце ваше не тривожиться, не хвилюйтеся. Я не знаю, що, друзі, заставляє вас хвилюватися. Але я би хотів, щоб якщо і є хвилювання, то це хвилювання, знаєте, було те друге, про яке ми тільки що сказали. Хвилювання, яке десь воно перемішане з радістю, перемішане з задоволенням, нарешті. Вже зовсім скоро це станеться. Я не знаю, скільки часу ще нам треба буде чекати. Я чесно вам скажу. Да, події, які відбуваються навкруги, вони говорять про те, що час, в який ми живемо, останній. Ну скільки ще буде цього останнього часу? Я не знаю. Але Христос каже, що не це саме важливе. Він продовжує слова наступним чином. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Ви чуєте, що Він каже? Не треба хвилюватися, коли це станеться. Немає значення, за яких обставин, які події. Хвилюйтеся тільки про те, або турбуйтеся про те, аби ваша віра, вона не зникла. Щоб віра була. В іншому місці Христос каже, я хвилююся, бо коли прийду на землю, чи знайду я людей, які чекають? Чи знайду я віруючих людей, для яких моє повернення, воно має якесь значення? Ми читаємо з вами всі «Сторож ранку». Буквально вчора ми читали з дітьми, сиділи в колі, читали «Сторож ранку», і там була фраза, що дуже багато з народу Божого, вони не будуть спасені. Вона не каже, що дехто, якась кількість людей. Написано, що дуже багато з народу Божого вони не будуть спасеними. І сьогодні, коли ми згадували перший прихід Ісуса Христа, згадували тих пастухів, які пасли ягнят отам, десь на тих горах Віфлеємських. І коли цитують слова з Духа Пророчого, що ангел облітав всю землю для того, щоб комусь сказати, Месія народився, і не знайшов нікого, окрім оцих декількох людей.
А де буду я, коли ангел знову прийде на нашу землю? Для того, щоб вдруге сказати, що Христос іде. Ви знаєте це пророцтво, що перед тим, перед самим приходом Ісуса Христа буде подія, яка, де буде сказано точну дату приходу Ісуса Христа. І тільки діти Божі почують цю дату, вони почують голос Божий. Всі інші почують, що це щось там загриміло. Це вже буде ось після кари, які зливатимуться на нашу землю. Що я почую? Я почую голос ангела, який назначить точну дату і скаже все, завтра. Чи я просто почую грім? Знаєте, від чого це залежить? Це залежить від того, чи є віра в Бога і в Ісуса Христа сьогодні в моєму серці. Друзі, Христос точно прийде. Я не знаю, як у вашому житті, але в моєму житті стільки Бог разів проявлявся. Стільки разів робив різні речі. Ні, я не хворів на рак, і він мене не зціляв. Я, слава Богу, ні разу не опинявся, знаєте, на волоску від смерті. Ну, може, колись і опинявся, може, я просто навіть не знаю про ці моменти, тільки в вічності я про це дізнаюся. Але в таких, знаєте, свідомих моментів, коли там, от, знаєте, в останню мить я за щось чіплявся, або хтось протягував мені руку, і в мене не було таких подій. Але в моєму побутовому житті стільки разів я бачив руку Божу, і це точно була Божа рука, бо це не могло бути інакше. Що я переконаний, що це останнє пророцтво, яке має збутися в повернення Ісуса Христа на нашу землю, воно обов'язково здійсниться. І я сьогодні молюся до Бога про себе, про свою сім'ю. Молюся про вас, друзі, з однією тільки думкою, аби Бог з нашого життя не зникав, аби це не ставало просто формою, щоб наші відвідування різних конгресів, різних фестивалів, форумів, щоб це не був просто привід, коли ми збираємося разом. Це дуже добре, коли ми збираємося разом. Але просто, щоб той Бог, про якого ми тут говоримо, якого славимо нашими піснями, до якого звертаємося в молитвах, щоб він справді жив у наших серцях. І я вірю, не дивлячись на те, що залишилася тільки мить, насправді, друзі, мить, для нас це велика радість. Бо скоро прийде той, кого чекали наші батьки, наші діди. Він обов'язково скоро прийде. Ну і тоді ми побачимо, як воно там буде. Власними очима. Дай Боже, аби наша віра в наших серцях була завжди. Я би хотів, щоб ми помолилися.